В Україні 9 година вечора.
Доброго вечора, малята, любі хлопчики й дівчатка. З вами тьотя Зоя. Сьогодні я розкажу вам українську народну казочку «В'язаночка». Не за синіми морями, не за високими горами, а в хатинці край села жили собі дід та баба. Дід ходив у ліс по дрова, а баба залишалася вдома. Коли в печі було витоплено і в хаті прибрано, вона брала клубок ниток гарних, яскравих, в руки спиці та й починала в'язати рукавички. Біля неї лежав котик і розвеселяв стареньку своїм тихим муркотінням. Ось і зв'язала баба рукавички, а нитки ще залишилися. Замислилась вона на хвилинку, а потім сплела з них ручки, ніжки, голівку та ще й косу до самого пояса. І така гарна вийшла лялечка, що й не налюбуєшся. Посадила її бабуся на віконце та й каже: «Я тебе зв'язала, тому й назву тебе в'язаночкою». Тут і дідусь повернувся. Повечеряли вони та й полягали спати. А в'язаночка перетворилася на красну дівицю, справилася з усією хатньою роботою та й знову стрибнула собі на підвіконня. Ніхто дівчину не бачив, тільки котику крізь сон щось привиділося. Так було й на другу ніч, а на третю котик твердо вирішив не спати і про все дізнатись. Примружив він очі, вдаючи, що спить. Але тільки дівчина взялася за роботу, як він стрибнув до неї і заговорив людським голосом. «Дівчинко, красуне, чому б тобі не залишитися такою на радість діду й бабі?» Заплакала гірко в'язаночка та й розповіла котику про своє горе. Колись пекла вона хліб. Пишна, біла вийшла паляниця, аж тут де не візьмись мишка, та й просить: «Дай мені хлібця». Шкода стало в'язаночці хлібця. Не пригостила вона мишку і була покарана за жадібність. Чарівниця мишка перетворила її на ниточку. Так вона й потрапила до діда з бабою. Пожалів котик в'язаночку, вирішив її будь-за що допомогти. Не чекаючи ранку, зібрався у далеку дорогу. Цілий день ішов котик, не їв, не пив, аж поки прийшов у поле до великої скирди сіна і побачив біля неї маленьке мишеня. Воно злякалося, але котик каже: «Я не скривджу тебе, тільки приведи до мене вашу принцесу, чарівну мишку».
Юркнуло мишеня у нірку, а через деякий час з неї з'явилася мишка-чарівниця й питає: «Котику, що привело тебе до мене?» І котик розповів їй усе про в'язаночку. Замислилася мишка і каже: «Вона була покарана за жадібність, але є спосіб її врятувати. Ось тобі чарівне зернятко. Якщо зуміє в'язаночка до ранку виростити з нього колосок, зібрати врожай, змолоти борошно, спекти коровай і нагодувати всіх мишок мого царства, то вона знову стане дівчиною». Зрадів котик, узяв обережно зернятко і пустився щодуху додому. А в'язаночка вже чекала його. Почувши все, про що говорила мишка, дівчина кинулася виконувати завдання. І тільки спекла вона коровай, як з'явилися мишки. Кожна брала крихітку і зникала, аж ось залишилось одне мишенятко. І тільки воно з'їло крихітку, в'язаночка знову стала дівчиною. І стала жити вона з дідом і бабою. Жили вони довго-довго. А котик за його добре серце жодного разу не залишився без смачної їжі. Отож, дітки, ніколи не будьте жадібними, завжди діліться. Тихої вам ночі, на добраніч.